Москаль не хоче мирно жить!
Москаль не хоче мирно жить!
Тому ми будем його бить!
Тому ми будем його бить!
І у полон не треба брать!
І у полон не треба брать!
На місці будем убивать!
На місці будем убивать!
Бий кулемет!
Бий кулемет!
Бий кулемет!
Бий кулемет! Бий кулемет, стріляйте кулі, а москалям покажем дулі, і в дупу хай цілують нас.
Повернем Крим, за ним Кубань!
Повернем Крим, за ним Кубань!
І проженем москальську срань!
І проженем москальську срань!
Ми воювати будем живо!
Ми воювати будем живо!
В Москві буде шість гривень пива!
В Москві буде шість гривень пива!
Бий кулемет!
Бий кулемет!
Бий кулемет!
Бий кулемет! Бий кулемет, стріляйте кулі, а москалям покажем дулі, і в дупу хай цілують нас.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Путін!
Хуйло!
Путін!
Хуйло!
Путін!
Хуйло!